Вітаю вас, шановні друзі! Прочитав на мілітарному новину про те, що Міністерство оборони України так і не замовили 100 німецьких САУ Panzerhaubitze 2000. Отакої. Федеральний уряд Німеччини іще в червні минулого року дав зелене світло своєму оборонному гіганту Краус Маффей Вегман, але в Україні чи то через жадність та дурість, навіщо за щось платити, якщо і так дають, чи то хотілося б вірити через те, що німецькі гаубиці виявилися аж занадто примхливими в сенсі комп'ютеризованої системи керування даної артсистеми, повилазили певні програмні баги, тобто недоліки німецької САУ за умов інтенсивного щоденного використання. Коротше кажучи, українська сторона так і не підписали контракт загальною вартістю 1,7 мільярда євро на закупівлю 100 САУ Panzerhaubitze 2000. І це при тому, що фінансування, щонайменше половина суми від 1,7 мільярда євро, гарантувалася за рахунок Європейського Союзу. За іншою інформацією, ЄС і значною мірою сама ж Німеччина були готові сплатити взагалі всю суму за 100 вельми далекобійних та еталонно влучних германських ПЦР-2000. Якщо, можливо, деяким панам, таким від яких автора нудить іще з дитинства, навіть за умов, коли за все сплачують союзники, здалася за високою ціна 17 мільйонів євро за одиницю, то нехай подивляться на цінник САУ Panzerhaubitze 2000, що їх у березні 2023-го на заміну переданих ЗСУ замовив уряд Німеччини для власного Бундесверу 184 мільйона євро за 10 одиниць, тобто по 18,4 мільйони за одиницю. Інакше кажучи, влітку 2022-го нам пропонували сучасні, одні з найкращих САУ іще задешево. Також ні хвилини не сумніваюся, що інженери німецького оборонного гіганту виправили б усі проблеми або програмні помилки на новій партії для українського війська з урахуванням бойового досвіду застосування. Але перепрошую, що рік тому озвучив хибну інформацію. Не приїдуть в Україну 100 САУ Panzerhaubitze 2000. Що, кажучи відверто, не так вже і катастрофічно з урахуванням того, що наші європейські партнери все одно ще й досі не спромоглися забезпечити вже воюючу українську арту обіцяною кількістю снарядів 155-го калібру.
Існує ще одне цілком логічне та прагматичне виправдання, принаймні мені б дуже хотілося вірити, що причина відмови від сотні самохідних артилерійських установок від Краус Маффе Вегман полягає саме у цьому. І ця причина іще один німецький оборонний мегаконцерн Rheinmetall, що, по-перше, обіцяє збудувати в Україні один із своїх заводів, і коли вже новинами будуть ставати не довбані папірці, меморандуми про наміри, а справжні реальні діла? Риторичне запитання. А по-друге, фактично Rheinmetall вже розробив свою власну САУ на новому та потужному колісному шасі, і таким чином, якщо мова про обороноздатність нашої держави, а не про мільйони відкатів або інші подібні мотиви відповідальних можновладних товаришів з офісу Єрмака, який на сьогодні як той спрут розпустив щупальця в усі владні інституції України, то тоді будемо сподіватись, що контрактом на 100 Panzerhaubitze 2000 від Краус Маффе Вегман пожертвували, щоби замовити таку ж саму або приблизно таку ж саму кількість надсучасних німецьких САУ, але від концерну Rheinmetall. Ось вони, які ці самі артилерійські системи. Ізраїльська версія даної системи під назвою РОЕМ вже фактично пройшла всі випробування перед прийняттям на озброєння та очікується у армії оборони Ізраїлю Цахал. Нова колісна САУ від Rheinmetall буде збудована на також новому німецькому потужному п'ятиосному шасі MAN HX3 10х10, що розраховане на навантаження, в тому числі по бездоріжжю, до 50 тонн. Башта, пушка та усе механічне начиння від Rheinmetall, електронне керування вогнем від ізраїльського оборонного концерну Elbit, а точніше від підрозділу, що має відповідну для розробника сучасних артсистем назву Elbit Ябаша. За ступенем автоматизації всіх процесів нова САУ від Rheinmetall ні в чому не поступається шведській САУ Archer. Все керування здійснюється зсередини броньованої кабіни машини. Так само всього 3 чоловіка в розрахунку. Калібр 155 мм, довжина ствола 52 калібри. Автомат заряджання забезпечує скорострільність 8 пострілів за хвилину, боєзапас 40 пострілів. Дальність поки що не розголошується, але відомо, що у Rheinmetall розробили та вже успішно випробували нову порохову суміш P6, яка за умови використання також вже відтвореної у опитних зразках пушки L52A1 з більш витривалою зарядною коморою додає щонайменше до 10% до дальності пострілу. Коротше кажучи, ось така можлива альтернатива великого замовлення німецьких гаубиць задля подальшого перезброєння ЗСУ.
Повертаючись до Краус Маффей Вегман, на 100% відомо про замовлення 18 також надсучасних колісних гаубиць RCH-155 на шасі бронетранспортера «Боксер» з колісною формулою 8х8. Повну вартість контракту 216 мільйонів євро вже сплатив уряд Німеччини. Єдина проблемка, що перші САУ RCH-155 очікуються в Україні в кінці наступного 2024 року. От, зрештою, і підійшли до того, скільки фактично ЗСУ отримали САУ від союзників та скільки з них залишилися в строю з урахуванням підрахованих волонтерами Зоріксу втрат. Отже, всього від Німеччини, Нідерландів та Італії Сили оборони України отримали 28 вище згаданих Panzerгаубиць 2000. На сьогодні залишаються в строю фактично всі 28, лише одну було пошкоджено. САУ М109 «Паладин» американського виробництва Збройні сили України отримали від 80 до 100 одиниць. Окрім того, іще заплановані поставки щонайменше 60 САУ із Італії та США. Було втрачено на полі бою 24 САУ М109 різних модифікацій. І ще 13 були пошкоджені. Польські, також гусеничні, як і перші дві самоходки САУ «Краб», надійшли в Україну максимально 72 одиниці, 18 допомога від Польщі і ще 54 за контрактною угодою, половину якої сплачує ЄС. Було втрачено 22 САУ «Краб» і ще 3 були пошкоджені. Але і використовувалися вони разом з М109 та французькими САУ «Цезарь» найактивніше. Французькі колісні САУ «Цезарь» на шасі 6х6 було поставлено на озброєння ЗСУ 30 одиниць. Втрачено 2, пошкоджено 2. Окрім того, іще 18 САУ «Цезарь» на колісному шасі 8х8 з більшим боєкомплектом та більш потужним бронюванням кабіни подарували українському війську Данія. Була втрачена одна така самохідка. Гусеничні САУ AS-90 з Великобританії надійшли на озброєння ЗСУ 32 одиниці. Втрати на середину листопада 2023 4 одиниці і ще 2 були пошкоджені. Колісні САУ «Сузана-2» зі Словаччини було отримано 8 плюс 2, всього 10. І ще 14 з 16 замовлених збираються, але після обрання, не буду лаятись, тому скажу просто, після приходу до власті Фіцо в Словаччині, з урахуванням його обіцянок припинити постачання озброєнь Україні, та й вже фактичної затримки військової допомоги Україні, напевно, решти ми вже не дочекаємося. Із 10 поставлених «Сузана-2» одна була знищена.
Чешські САУ Дана VZ-77 та Дана М2 було поставлено невідому кількість. Невідому через те, що домовлялися про ці поставки безпосередньо українські казнокради та чеська приватна компанія «Ескалібур», така собі прокладка між чеським державним ВПК та бажаючими позаробляти на відкатах нашими власними сідорами. За даними Оріксу, були пошкоджені дві САУ Дана 77, а може, самі зламалися. І ще одна таємниця – кількість турецьких САУ Т-155 «Фіртіна», що згідно різноманітних джерел також прибули на підсилення ЗСУ. Скоріше за все, мова про кількість до 8 бойових машин. В цілому пристойна артсистема, адже, не зважаючи на звичайно якісь незначні відмінності, все ж таки є ліцензійною копією південно-корейського бестселеру у світі гусеничних САУ К-9 «Сандер». Про втрати також невідомо. Однак достеменно відомо про 8 колісних шведських САУ «Арчер», що нарешті на минулому тижні все ж таки доїхали до України. Таким чином, всього за минулі вже скоро 21 місяць з моменту російського вторгнення партнери та союзники посилили українське військо наданням щонайменше 298 артилерійських систем. Це без урахування невідомої кількості чеських САУ «Дана», VZ-77 та «Дана-2», а також турецьких САУ «Фіртіна». Були втрачені остаточно 54 одиниці. Були пошкоджені 21 САУ. Гарантовано очікується до кінця 2024 року іще приблизно 80, за іншою інформацією 96 самохідних артилерійських установок. Переважно це будуть М109. Втім, зрозуміло, що без надання достатньої кількості снарядів калібру 155 мм немає великого сенсу збільшувати кількість як самохідної, так і причіпної артилерії. Шановні друзі, підписуйтесь на канал, бо такої статистики вам не нададуть більше ніде. Відео з подібними підрахунками по різних видах озброєнь, а також з іншою актуальною статистикою російсько-української війни виходять на каналі регулярно. Підтримати нашу спільну інформаційну боротьбу легше всього, ставши спонсором каналу або по єдиному реквізиті у описі під роликом. Сенсія Віншес, панове! Переможемо знанням!